Війна, безумовно, є найбільшою проблемою України та українців. Проте ми вирішили поцікавитись у мешканців нашого міста, які проблеми країни, окрім війни, сьогодні турбують їх найбільше.
Багато проблем. Тут тільки проблеми, більше нічого. Фінансова сторона, так. Немає роботи взагалі.
Зарплати малі,
Зарплати малі, пенсії малі, ціни великі.
Виплата на дітей. Яка виплата на дітей? Зараз родиш дитину і за 800 гривень ні памперси, ні смесі, ну нічого не купиш.
Економіка дуже сильно наша, як говориться, одуставша вже, її треба відновлювати. А щоб відновити, треба багато повернути нам людей наших, які за кордоном. Треба це, як говориться, розширяти і робити якесь виробництво, щось запускати. Тим паче оборонне виробництво, воно повинно бути, бо того, що ми мусимо жити, і як бачимо, що це надовго.
Всі ми розуміємо, в якому стані ми зараз знаходимося. Потрібно більше коштів на війну направити. Ми якось тут в тилу переб'ємося, перебудемо. Тим паче, що у нас спокійна ситуація відносно, ми тут, як би можна сказати, захищені.
Мене найбільше ще турбує, що у пенсіонерів дуже сильно маленькі зарплати, і вони дійсно виживають як можуть.
Майбутнє країни. Саме головне майбутнє дітей і країни, тому що воно буде важке. Якщо війна навіть закінчиться, буде постсиндром після війни, а це буде самий важкий перехідний період нашої країни.
Здоров'я дітей, своє здоров'я і щоб прекратилося це нещастя.
Крім війни, навіть не знаю, що ще може турбувати. Нема нічого більш такого важливого, ну, як на мене.
Саме більше це війна. Можна все пережити, а війну не переживеш. Хоч ми маленькі ті пенсії отримуємо все, але нічого. Жити можна, якось кажу. Головне, щоб діти наші були всі живі і здорові.
Мене особисто найбільше турбує мобілізація. Потім мене турбує зростання цін, звичайно, хоча зарплата залишається на тому ж рівні, тобто одна іншого не доганяє. І турбує майбутнє, майбутнє дітей, що нас чекає. З надією, звичайно, на краще живемо.